Вітаю, дружні! З вами на зв'язку Денис Дружній. Коротше, я розказував у відео, що я купив у Івано-Франківську. Ну там була походу реакція, плюс розпаку... ну, плюс показав покупочки. Е, я сказав, що я був у Велмарті у Івано-Франківську і купив дубайські шоколадки, знову нові плитки. Коротше, ось такий дубайський шоколад. Ми про- попробуємо вже в інших відео. Оцей дубайський, ну, в іншому, не знаю коли, в іншому відео. А сьогодні ми попробуємо ось такий молочний е, шоколад Dubai City. Ну, цей грубший, цей дорожчий, цей дешевший. Але всі вони такі, що не кажи, що той дорогий, що той дорогий. Була ще груба така плитка дубайського шоколаду п'ятсот гривень. Ці десь по двісті. Це походу сто, це походу двісті. Чи сто п'ятдесят, а це двісті з чимось. Ну, коротше, то двісті, це сто з чимось. Коротше, дороге капець, але думаю, що буде смачне. Ми вже пробували з вами е, ще у січні дубайський шоколад. Перший раз я попробував, мені дуже сподобалось, до речі. Хоча ціна тоді триста гривень. Ці по, ці по двісті гривень, по сто, а ті по триста, той, що я брав у січні. Е, Бо це інший виробник цього дубайського шоколаду, то теж був інший виробник. Це від Бінда, а то я не пам'ятаю, треба дивитися. Чого я вирішив купити ці, ці знову дубайські шоколади, тому що в січні той ролик набрав, увага, дві тисячі з чимось переглядів. Та. Ну, ясно ж, це для крупних великих каналів це капля в морі, але для мене це велика, велике число переглядів, так як у мене кожне відео такі перегляди не збирають, хоча трохи піднялися перегляди, але не, не сильно, не край. Дуже великі перегляди, маленькі. Ну, але все-таки, думаю, якщо я знімлю ще на дубайські шоколади, багато хто подивиться. І тому такі справи. Тому погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цей дубайський шоколад. Let's go! Деніс Пенні реагує, Деніс Пенні реагує. Сьогодні він буде їсти. Переклад буде. А перекладу не буде. Тут пише переклад, а тут вони не зробили переклад. Добре. Bind Chocolate. Коротше, не буду перекладати. А ні, є, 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 все, сорян, пардон. Коротше, молочний шоколад з фісташкою та тістом кадаїфі, торгова марка Bind Chocolate. Коротше, Milk, шоколад, Дубай, City, City, City. Ну, коротше, той же дубайський шоколад, та. Той Дубай, просто це Dubai Chocolate, а це таке як Dubai Chocolate. Щось аналог його, коротше, це аналог, та. Погнали їсти, народ, та. Відкривати, їсти. Оціняти. Так, до четвертого квітня двадцять шостого. Ми їмо у двадцять п'ятому. Так. Ну це, коротше, думаю, що це дубайський шоколад.
О, пахне дуже класно. Люблю запах. Угу. Виглядає ось так. Зараз вам покажу з близості. Хоча за отакий маленький шмат шоколаду давати двісті з чимось чи сто п'ятдесят гривень, та блін, раді контенту, народ, все раді контенту. Розломлюємо. О, як я це люблю, цю зелену штучку, хоча її прирівнюють з чимось іншим. Ну, просто я зараз їм не, не скажу з чим, але ви, думаю, зрозуміли. Ммм, фісташка. Ммм, ломиться капець швидко. Тут пише пістачино, тістом кадаїфі. І тут так само. Фісташку та тістом кадаїфі. Це одне й то саме, що це, що то. Але упаковки різні. Тому я взяв. Коротше. Ну, поки що на дев'ять балів. Бо щось самий молочний шоколад, він не є особо молочний. Трохи молочний, але не дуже. Ну, добре. Добре. Дуже швидко тає. Так. Давайте все окремо прореагуємо. Дамо оцінку. Окремо шоколад, окремо це тісто кадаїфі. Ну, типа ця фісташка. Так. Так, не получится. Так, шоколад. Так, я попробую самий шоколад. Ну, шоколад прям на дев'ять.
Тепер фісташка. Ну, а фісташка на десять. От думаю, ставити дев'ять загально чи десять. Не знаю. Останній кусочок. Поставлю дев'ять. Може, оцей буде на десятку. Думаю. Все-таки трохи різні ці плитки. Угу. Бо того, що тут іде ось тако, а тут іде ось тако усередині, я бачу. Так. Тому такі справи. Добре. Відкриємо вже, не знаю, в наступних відосах цей дубайський. А цьому я ставлю дев'ять. Може, цьому поставлю десятку. На цьому. Ну, що маємо, то маємо. Чого такі ціни влуплять? Того, що це популярний на даний момент шоколад. А, на першому місці популярний містера Біста шоколад, на другому місці дубайський шоколад. Чи навпаки, не знаю. Але містера Біста... Містер Біст то десь за сто з чимось, ну двісті гривень теж коштує. Та що то, що то дорого. Але дубайський шоколад принаймні смачніший, ніж шоколад Feastables. Бо Feastables, ну, такий собі, як пластилін. Типа як пластилін, якесь таке м'ягоньке, та.
На смак якийсь дешевих шоколадків, хоча він дорогий завдяки популярності Біста. Ну добре. На цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися лайк, підписка, комент. А. Лайк, підписка. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так, бувайте. Мені сподобалось на дев'ять балів. Так. От бачите, ось тут така форма, ось тут ось така форма. Ну добре, це ми попробуємо в наступних відео. Пока, бувайте, удачі всім.